Даниїл і його друзі. У далекій країні, у місті Вавилон, жив цар Навуходоносор. У його красивому палаці служило багато юнаків, серед яких були й четверо друзів з Ізраїлю. Справа в тому, що цей правитель завоював Єрусалим і захопив багатьох людей, зокрема і цих молодих хлопців. Тож, привівши їх до Вавилону, цар поселив полонених у своїх палатах. Чотирьом товаришам це було зовсім не в радість, адже там вони не могли молитися Господу. Жителі того міста поклонялися ідолам, і Навуходоносор очікував, що юнаки, одного з яких звали Даниїл, будуть робити так само, як і всі. Ці четверо разом із іншими полоненими хлопцями навчалися різним наукам у кращих мудреців тієї країни. Цар піклувався про них і тому наказав годувати учнів найкращою їжею. «Давайте їм ті ж страви, що й мені», – наказав він. Одного дня, коли прийшов час обіду, Даниїл та його друзі відмовилися від пригощення, адже вавилонська їжа не відповідала Божим заповідям. Вони ж хотіли лишатися вірними Господу навіть у іншій країні. Тож юнаки навіть не торкнулися того, що стояло на столі. «Дай нам тільки овочі», – попросили вони слугу, але той не послухав. Він боявся, що, дізнавшись про це, цар розсердиться. Хлопці можуть втратити вагу, якщо будуть так мало їсти, хвилювався цей чоловік. Однак Даниїл заперечив: «Не бійся, ми не схуднемо». Врешті слуга погодився. Пройшло кілька днів, але хоча євреї не їли нічого, окрім овочів, вони не лише не ослабли, але й навпаки стали сильнішими і красивішими. Це Господь попіклувався про них. Царський наглядач ніяк не міг зрозуміти, що відбувається, але кожного дня приносив чотирьом друзям тільки те, про що вони просили. Окрім того, ці юнаки стали краще за інших вчитися. Це також зробив сам Бог. Ну, а Даниїл виявився найрозумнішим, навіть з-поміж них, настільки, що вмів розгадувати таємниці. Якось Навуходоносору приснився дуже страшний сон. Цар повелів скликати у палац усіх мудреців країни. Але вони не могли розтлумачити це видіння, бо той забув, що саме бачив.
Розкажіть, що мені снилося, і поясніть, що воно значить, вимагав правитель у гніві. Якщо ж не зробите цього, то я накажу вас знищити. Ніхто з нас не зможе пояснити тобі сон, якщо ти його не пам'ятаєш, відповідали мудреці. Дізнавшись про такий намір царя, Даниїл вирішив поговорити з ним. Не вбивай їх. Дай мені один день, і я розкажу тобі твій сон, сказав він Навуходоносору. Повернувшись додому, хлопець став молити Бога про допомогу. І Господь відкрив йому, що снилося цареві. Наступного ранку ізраїльтянин прийшов до палацу, переказав це, а також пояснив значення побаченого. Навуходоносор дуже зрадів його відповіді і залишив мудреців у живих. А Даниїл отримав від нього багато подарунків і став його радником в управлінні країною. Так Бог знову потурбувався про єврейських юнаків. Через деякий час цар наказав виготовити із чистого золота велику статую. Її поставили посеред широкого поля, і всі мешканці міста мали прийти, щоб їй вклонитися. Це був ідол, навколо якого стояли музиканти. Коли усі зібралися, царський слуга оголосив: «Зараз заграє музика, і ви всі маєте впасти перед цим зображенням. Хто ж цього не зробить, буде заживо спалений». Серед присутніх знаходилися і три Даниїлових друга. Коли був даний сигнал, люди схилилися на коліна, а ці троє продовжили стояти, оскільки були вірними Богові і не хотіли вклонятися ідолу. Навуходоносор побачив це і наказав їх покликати. Ще раз повторюю вам, що усі мають вклонитися цій статуї. Якщо ви на цей раз не опуститеся перед нею, я накажу кинути вас у вогонь. Музика знов заграла, але хлопці і далі стояли.
Розсердившись, цар звелів схопити їх, зв'язати і штовхнути у палаючу піч. Однак, коли це сталося, усі побачили, що мотузки згоріли, але одяг юнаків і вони самі залишилися неушкодженими. Більше того, поруч із ними стояв ангел, посланий Богом. Зрозумівши це, цар кинувся до печі і покликав їх. Ангел повернувся на небо, а троє друзів вийшли із вогню. Всі з подивом дивилися на них, оскільки молоді євреї ніяк не постраждали. Полум'я поглинуло лише їх пута. Тепер я знаю, що Господь єдиний справжній Бог, сказав цар Навуходоносор. Питання. Питання перше. Чому Даниїл і його товариші відмовилися їсти разом з усіма іншими? Питання друге. Хто зміг пояснити сон царя Навуходоносора? Питання третє. Кому мали поклонитися жителі Вавилону? Питання четверте. Куди кинули трьох друзів? Питання п'яте. Хто стояв у вогні разом із ними?